Ярмарок вакансій провели в обласному центрі Закарпаття. Майже 900 пропозицій роботи від десятків підприємств, а також низка фахових консультацій та можливостей для розвитку від різноманітних організацій. Цей захід мав на меті зблизити тих, хто шукає роботу, із тими, хто її пропонує, налагодивши між ними комунікацію.
Це я називаю, що це є простір можливостей, можливостей для тих, які приїхали на Закарпаття, внутрішньо переміщених осіб, щоб вже могли інтегруватися і знайти довгострокові рішення, можливості для бізнесу знайти дійсності кваліфікованих працівників, тому що дуже багато внутрішньо переміщених приїхали із промислових регіонів України. Ну і можливості для навчальних закладів нашої Закарпатської області, щоб наші випускники теж знайшли собі роботу, і ті, які шукають нові можливості в навчанні, вони могли перекваліфікуватися. Ну а ми опікуємося, щоб такі вразливі категорії населення, це внутрішньо переміщені особи, це жінки, які теж в зоні ризику щодо різного виду насильства, вони були економічно спроможними, незалежними і могли успішно реалізовувати себе.
У кожного підприємства тут своя локація, де люди мали змогу дізнатися про особливості роботи компаній та про існуючі можливості працевлаштування. Пропонують вакансії і найбільші роботодавці краю.
Ну, ми приїхали з міста Виноградів. Наше підприємство – це завод автомобільної промисловості. Ми знаходимося в місті Виноградів, і сьогодні ми відвідали ваш захід, ярмарку вакансій. В принципі, наш завод, це виготовлення автомобільної кабельної продукції і також є невеличке таке електронна продукція. От ви тут можете побачити наші, так би мовити, вироби. Це автомобільні підігрівачі, підігрівачі керма, підігрівачі підлокотників, так, і також кабельна продукція. Нам потрібні працівники. У нас тепер, так би мовити, нестача працівників. Це в основному кваліфіковані працівники робітничі спеціальності, тобто працівники монтери кабельної продукції, називається так наша вакансія, так би мовити, і іде у нас активний набір на нашому підприємстві.
Ми сьогодні насправді з невеликою кількістю вакансій, але ми хочемо сказати про те, що ми є, ми працюємо, ми дуже тішимося з того, що ми маємо можливість працювати, що ми не зупинилися на жоден день з моменту початку війни. Ми розглядаємо всіх кандидатів, які до нас подають свої заявки. І зараз ми про те, тут навіть, напевно, більше не про вакансії, тут про те, що ми всі тут, ми разом, ми працюємо і ми працюємо всі на перемогу.
Серед компаній на ярмарку і релоковані підприємства. Загалом таких бізнесів, які приїхали в область із зони бойових дій, близько 400. Нині вони також допомагають зберегти економіку країни. Це, кажуть в ОВА, головне завдання нашого краю.
Ті підприємства, які переїхали, сьогодні вже працюють на Закарпатті, їх можна сказати, це така, знаєте, героїчна робота тих представників даного бізнесу, тому що вони переїхали в невідоме, без інфраструктури, в дуже важких умовах, хтось із зони бойових дій під обстрілом вивозив обладнання, але в той же час вони сьогодні тут, в Закарпатті, можна сказати, вже місцевий бізнес, комунікують з місцевим бізнесом, тим, яким був до війни на Закарпатті, об'єднали свої зусилля і сьогодні вони фактично працюють і наповнюють бюджет як і громади, так і, відповідно, державний бюджет. Проблема тільки єдина сьогодні – проблема з працівником. І тому потрібно, обласна військова адміністрація, міська влада повинна створити всі умови для того, щоб людина отримала роботу, бізнес отримав працівника, громади отримали наповнення до бюджету, а державний бюджет отримав наповнення так само і для того, щоб міг фінансувати Збройні Сили України.
Не лише вакансії, але й безкоштовні консультації з питань зайнятості від громадських організацій. Серед них і людина в біді Словацька Республіка, яка готова підтримати бізнес-ідеї фінансово.
У нас є кілька направлень. Це направлення щодо допомоги у працевлаштуванні. Друге направлення – це для самозайнятість, бізнес-підприємництво, різні бізнес-ініціативи, включаючи фінансування таких бізнес-ініціатив. І третє направлення – це кар'єрне консультування для молоді.
Проводили захід упродовж дня, зацікавивши десятки відвідувачів. Тим, кому потрібна робота та нові можливості, відвідати ярмарок вакансій не завадила навіть злива.
Захід дуже цікавий, дуже потрібний і дуже цікаво, що воно на прохідному місці знаходиться, тому що в центрі ніде не, взагалі часу немає зайти і так далі. А так можна подивитися, тим більше, що я внутрішньо переміщена особа, мені цікаво подивитися, які перспективи, хто що пропонує, порівняти зразу можна. Ну, взяла декілька флаєрів, подивлюся вдома, ще розберуся, зізвонюсь, потім. А взагалі захід дуже потрібен і дуже цікавий.
Зібрана від роботодавців інформація про існуючі вакансії доступна онлайн на офіційному порталі «Допомога Закарпаття». Пропозицій тут уже кілька десятків з різних куточків краю. І це, обіцяють, тільки початок.